Доброго дня, мої любі! Ось нарешті в мене знову є можливість поспілкуватися з вами. І сьогодні я вам розповім казочку, як бідний чоловік гусей ділив. Отже, починаємо. Жив собі один бідний чоловік. Зиму сяк так перебивався, а наступної весни хоч зуби на полиці клади. Одна гуска залишилася, та й та худа. Занесу, каже чоловік жінці, я цю гуску панові. Може, він дасть за неї трохи жита, а там лобода виросте, як-небудь переб'ємося до нового хліба. Добре, відповідає жінка, неси. Нам з гуски мало користі, без хліба і м'яса не їда. Зарізав бідний чоловік гуску, обскуб і приніс до пана. Що хочеш за неї? Питає пан. Дорого з пана не візьму, каже чоловік. Даси корців зо два, жита. Пан подумав, гуска хоч і худа, але ж недорого. Ну, добре, каже, куплю твою гуску, але поділити її на мою сім'ю. Хм. А яка в пана сім'я? Питається чоловік. Я, пані моя, два сини і дві дочки. Чоловік подумав і каже: добре, пан голова сім'ї. Панові і віддамо голову. Пані перша після пана особа. Нехай шия буде їй. Синки підростуть трохи та й підуть топтати батьківські доріжки. Їм нехай будуть ніжки, а дочки по крилу, щоб хочі заміж пішли. А решту кому? Питає пан. А решту мені за те, що поділив, відповів чоловік. Ох, ну й хитрий же ти, чоловіче, дивується пан. Вдало поділив, нічого не скажеш.
Віддав пан чоловікові гуску, ще й мішок жита на дорогу, та й пішов собі чоловік. Іде додому, посвистує. Дивиться про це його сусід, багатий чоловік. Схопив він під піхва цілих п'ять відгодованих гусей і до пана. Ось, каже, ось це тобі, пане, п'ять гусей. Дай мені за них п'ять мішків жита. Хм, пан каже, добре, дам, але поділити цих гусей на шість душ моєї сім'ї. Ділив, ділив багатий чоловік гусей, нічого не виходить. А тут якраз недалеко бідний чоловік проходив. Пан покликав його і каже, поділи цих гусей на шість душ моєї сім'ї. Подумав бідний чоловік і питає у пана, чи вірить пан у святу Трійцю? А як же, відповідає пан, хіба ж я не католик? Ну, тоді будемо ділити. Пан і пані, і гуска – свята Трійця. Два панських сина і гуска. Ще одна свята Трійця. Дві панські дочки і гуска. Третя свята Трійця. А я і дві гуски також свята Трійця. Ну, бачиш, каже пан до багатого чоловіка, як треба ділити. Віддав пан бідному чоловіку дві гуски, а багатого вигнав. Ось така у нас сьогодні була казочка. Ну, а я дуже сподіваюся на нові зустрічі. І хай вам щастить!